Усе життя – це одна велика подорож. Із цього відео ти дізнаєшся, як виміряти її тривалість, дізнатись відстань та розрахувати її швидкість. До того, як винайти звичний для тебе електронний годинник, люди орієнтувалися в часі багатьма різними способами. Найстаріший в історії людства годинник – сонячний. Його утворюють вертикальна жердина – гномон та циферблат із позначками. У певний час дня на позначки падає тінь від гномона, відмічаючи, котра зараз година. Але що робити, якщо дощ? Або ніч? Більш надійним способом вимірювання часу став водяний годинник. Вода поступово витікає з посудини, на якій позначками відмічені рівні проміжки. За схожим принципом працюють пісочні та вогняні годинники. Як думаєш, у чому їх незручність? Такі годинники можуть вимірювати лише однакові проміжки часу, але не покажуть тобі, котра година. Роботу механічного годинника забезпечують три основні складники: маятник, яким вимірюють час, пружина або гиря, що дають енергію, та механізм, під'єднаний до них. Сучасними є кварцові та електронні годинники. Кварц – це кристал, що дуже швидко коливається. Ці коливання вловлює спеціальний механізм, що перетворює їх на рух стрілок або електронну позначку на дисплеї. Час руху – це кількість годин, хвилин або секунд, що минули від початку руху до закінчення. Його зручно вимірювати за допомогою секундоміра або різниці між показниками годинника. Наприклад, ти йдеш із дому о 9:45, а приходиш у магазин о 10:10. Скільки часу забрав у тебе цей шлях? 10:10 мінус 9:45 дорівнює 25 хвилинам. Відстань між певними місцями є постійною. Її можна дізнатися, якщо поєднати ці точки за допомогою відрізка і виміряти його довжину. Але ти ж не завжди можеш йти по прямій. На заваді стають дерева, будинки, магазини. Лінію, котру утворює твоє переміщення, називають траєкторією. Дістаючись кудись у різний спосіб, ти отримуєш різні за довжиною траєкторії. Довжина траєкторії, яку ти долаєш, зветься шляхом.
Довжину шляху зазвичай вимірюють у метрах та кілометрах. Іноді, запитавши, чи далеко їхати, ти можеш почути 20-30 хвилин. Трохи дивно, питаєш про відстань, а відповідь отримуєш в одиницях часу. Це приклад побутових розрахунків. Знаючи, скільки часу забере дорога машиною або громадським транспортом, набагато легше планувати свій день, ніж знаючи, що відстань становить 10 кілометрів. Швидкість руху пояснює, який шлях долає тіло за певний проміжок часу. Визначається вона в кілометрах за годину або метрах за секунду. Наприклад, автомобіль рухається зі швидкістю 100 км за годину. Означає, що 100 км він подолає за одну годину. Уявімо собі мандрівку Україною. Спочатку їдьмо зі Львова до Хмельницького 5 годин поїздом зі швидкістю 50 км за годину. Потім пересядьмо в автівку. І ще одну годину до Вінниці зі швидкістю 110 км за годину. Якою буде середня швидкість поїздки? Ти вже знаєш, що зазвичай, коли розраховують середнє, беруть перше значення, складають із другим, а суму ділять навпіл. За такою логікою, середня швидкість під час поїздки дорівнювала би 80 км за годину. Але це велика помилка. І ось чому. Порахуємо, яку відстань ми подолаємо за кожен проміжок. Помножмо швидкість на час, який ми рухалися. Загалом 360 кілометрів. Тривалість поїздки становить 5 плюс 1, тобто 6 годин. 360 поділити на 6 дорівнює 60 км за годину. Такою буде швидкість. Узагальнімо. Для того, щоб знайти середню швидкість, потрібно поділити загальну довжину шляху на весь витрачений час. Запам'ятай! Відстань. Довжина відрізка, що утворюється під час поєднання об'єктів. Траєкторія – уявна лінія, яку утворює пересування. Шлях – довжина траєкторії. Шлях вимірюють у метрах або кілометрах. Час руху – кількість годин, хвилин або секунд, що минули від початку руху до закінчення. Вимірюють у годинах, хвилинах та секундах. Швидкість – це відношення довжини шляху до часу руху. Її вимірюють у кілометрах на годину або метрах на секунду. Середня швидкість розраховується як відношення всієї довжини шляху до всього витраченого на нього часу.
Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом.